А світ чадить, а світ уже не білий, а ти така хоч прикладай до ран. Голубко Жанно, дух не озлобілий. Руан, Руан, шкода тебе, Руан. Руан, Руан, така висока вежа, красиве місто, що й говорить. Руан, Руан, на площі ж не пожежа, людину палять. Бачиш, як горить? Ти бач.
Хто збудить людський гнів? Де голос той, як Божий грім, що потрясе серця ці кволі, натхне рабів жаданням волі, і духом гордим, і міцним? І чує голос: встань, іди, співайте сам за всіх до бою, не гнись, усюди я з тобою, пророче віщий, молодий.
Ой-ой-ой! Є такі сусіди часом, ніде правди діти. День у день суцільні нерви, годі вже терпіти.
Той упертий, ця немудра, інша язиката. Цей пияк, у тих лиш сварки, хоч тікай із хати.
Угу. В Люби хобі теж нівроку. Їй би лиш молоти, вічно ляпне щось із дуру, мусить та вколоти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечеря подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихла все, тільки дівчата та соловейка не затих.
З випаленими очима і залізом в ключиці. Жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись в застиглі очниці: не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати їй якусь пораду, я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоб казати неправду. Твоє небажання жити просто погорда. А він відчуває, що в його тілі забагато металу. А він знає, як буде чорно йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу, він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку. І тоді каже: розкажи мені, чого я не бачу.
Поберегти сили для друзів. А хіба друг захоче нав'язать другу життя, яке дає йому саму тільки муку? А я несу такі катування, такі... І нема їм просвідку. Нема забуття одних на хвилину. І така нудьга, така туга на той сьогодні, що валить мене з ніг і хита, мов билину.
Коли вмирала рідна мова, я до чужої не тікав, я кожне слово підбирав, губами точно визначав температуру й силу слова. Слова, що мерли в забутті, які вже й дихати не вміли, струни підносив дужий, смілий, мій голос, і вони тепліли і залишалися в житті.
Всміхнись, моя ненько, моя Україно, скрізь сльози, але усміхнись, бо сильна ти духом, квітуча, єдина, у небо блакить подивись. Летів білий голуб, ніс добрі новини про мир і про щастя й добро. Зненацька на нього напав чорний ворон і ранив його у крило. Поглянь, моя ненько, не впав білий голуб, Господь йому руку подав, зцілив його рану, зцілив біль у серці, і сили йому він додав. Поглянь, Україно, як бореться голуб, ще мить і чорне зло він здола, прилине до тебе, Вкраїно рідненька, щоб радість відчуть ти змогла.
Він їм усім простив. Він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я не прощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. Отой народ безглуздий, що кричав «Розпни його, розпни!» І той закон людський, що допустив невинно згинуть. І той закон небесний, що за гріх безумних поколінів вимагає страждання, крові і смерті соромної того, хто всіх любив і всіх прощав.
Мамо, егей, чуєш мене? Крізь морози, прогнози, заноси, покоси і перекоси. Чуєш? Може, ти спиш? Бо вже пізня година, калина, ялина і Україна сплять.
Початку повномасштабної війни в Україні загинуло чотириста вісімдесят сім дітей. дев'ятсот дев'ятнадцять неповнолітніх зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Понад шістнадцять тисяч дітей були депортовані в країни-агресора. Більше мільйона дітей покинули свої будинки та знайшли притулок у межах країни. Виїхали з України та стали біженцями в інших країнах більше семи мільйонів людей. За кордоном залишилось понад шістсот тисяч українських школярів.
Небо для повітряних зміїв, а не бойових літаків.
Земля не для танків чи бе те ерів. Земля для посівів. Школи для навчання. Садочок не місце для укриття. Діти України за мир у всьому світі.
Стоять! Наталю Павлівну, це робиться цікаво. Це просто чудесно, Наталю Павлівно, чудесно! Давайте далі.
Яке ви взагалі право мали красти мої листи?
Право? Та ви тільки увійшли сюди, глянули на мене і вже зрозуміли, яке право і через що.
Я вам слово даю, що я не розумію.
Слово. Ну, слово вашому я вірю, гаразд. Наталю Павлівно, давайте я вам з'ясую, у чому річ. Я вас ненавиджу. Так, Наталю Павлівно, я вас ненавиджу.
Писала калина листи з України до білих російських беріз, і падали крупні червоні краплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають. Їх кинули в жерло війни. Війна не навчання. Тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини. Навчать їх стріляти в людей із гармати, підступно віддавши наказ. Чи варто для цього синів в світ пускати, щоб тут зупинився їх час?
Знаєте, якби я жила, знаючи, що завтра мій останній день, я б, не зволікаючи, вдягнула найкращий одяг, пішла в Карпати, лягла б десь посеред поля і чекала б на кінець. Символічно попрощалась з близькими людьми. Але чи можна думати в цей час про якесь символічне прощання? Напевно, так. Думаю, люди виходять зі своїх життєвих пріоритетів при прийнятті таких рішень. Ми однозначно хочемо зробити те, що пов'язує нас зі символізмом, теплом, любов'ю. Адже перше, символізм полегшує життя і перетворює його на дуже загадкову і магічну річ, вносить сенси. По-друге, тепло – це комфортна базова умова існування, те, чого намагаються досягти люди. По-третє, любов, кохання, те, що керує нами і на чому тримається цей світ.
Ще вчора звучали кожен своєю мелодією, затихли, застигли знесилені, мов серед суші. Сьогодні нам ангели Божі співають свої монодії, хоралами заколисуючи зранені душі.
Небо, яке над нами звучить залпами трагічної симфонії, відбивається, відлунює контрапунктами в серці кожного, хто здатен вибудовувати життєву пульсацію гармонії, протестуючи проти клятої катівської агонії голосом переможним.
Про білі ночі,
Про білі ночі,
про рожевий сутінок,
про рожевий сутінок, лихання сіроморю в туманах, про найтих
про ко... найтихший гуркіт, про найтихший стогін хвилі,
хвилі
душа,
душа,
нові,
пісні на старій віоліні, найтихший плюск, най
найтихший, найтихший гомін, шепіт у молодих кущах, і хвилі, і душа,
і душа, метелик білий,
метелик синій. Ах, струнко дівчина, а рухо дівчина, тепло дівчина в ажурній сукні, на гнучкостанна
а руса дівчина, тонкостанна, в рожевих сутінках серед.
сірих берез.
Так якою ж я бачу Україну в майбутньому? Насамперед, я хотіла б, щоб наші співвітчизники стали щирішими, добрішими, щоб вони поважали і любили свій рідний край, а батьківщина відповідала їм взаємністю. А взагалі, я вважаю, що саме від кожного з нас залежить, якою буде наша рідна Україна. Усе залежить від того, скільки добра ми бажаємо всім громадянам нашої батьківщини і скільки зусиль готові докласти, щоб те всенародне благо стало дійсністю. Не милозвучні слова, а конкретні позитивні вчинки. Тобто Україна буде такою, якою ми її зробимо.
Кожна людина повинна старатися якнайкраще виконувати своє життєве завдання. Але слід пам'ятати, що я неповторний і маю свої особливі таланти. Те, що може зробити одна особа, не зробить за неї ніхто інший. Цю думку прекрасно сформулював наш поет Іван Франко. Кожний думай, що на тобі мільйонів стан стоїть.
Що за долю мільйонів мусиш дати ти одвіт.
Горить моє серце. Його запалила гаряча іскра палкого жалю. Чому ж я не плачу? Рясними сльозами чому я страшного вогню не заллю? Душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не ринуть потоком буйним. Мені до очей не доходять ті сльози, бо сушить їх туга вогнем запальним. Хотіла б я вийти у чистеє поле, припасти лицем до сирої землі і так заридати, щоб зорі почули, щоб люди вжахнулись на сльози мої.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила.
Я вперше почала голосно ридати, бо до мого дому, що в десяти кілометрах від окружної, прямує танк. До мого дому! Танк! Це була друга година дня. Через півгодини колега написала, що руський танк розтрощили наші Зе Се У. І на Салтівку він так і не зайшов.
Саме тоді я чітко відчула, що Україна переможе. Бо З С У вже там. І криваве тіло на фото не українського солдата. О четвертій режисер монтажу сказав, що ми закінчили. Вімкнув кіно на великому екрані, і в мене знову полились сльози, бо я побачила довоєнний грудневий Харків. Останнє довоєнне кіно про Харків.
Ти братом називав молодшим, леліяв і плекав, дивив, щоб десь кудись не заглядав, і тільки брата поважав. Послухай-но, великий брате, а чи по-братськи так робить? Зі зброєю, під шквал ракет, сиренами ганять, як мишенят. Ти думав, повтікаєм, а все тобі у спадок на? Е, ні, браток, лишились вдома. Бо нікуди тікать, бо вдома ми, і наша тут земля, дідів і прадідів могили, і мова солов'я, усе під гербом воля. Тут ліс, тут море і тут гори. А ти зрання зайшов у хату, забув постукать і ніг повитирать. Наніс нам гори бруду, та ще й збудив маля. То що тепер? Чого ти хочеш? Ти хочеш дім мій відібрати? Бери! Ось це мій дім. В нім моя мати. Що ще тобі, мій любий брате? Бери сорочку і штани. Та ну ж бо не соромся. Я дам тобі все потягать. Та лиш тобі цього замало. Ти хочеш крові. То що, тобі шмат серця відірвать, легеню, праву або ж ліву? Дивись, все силою ти зможеш відібрать, та лиш любові за таку платню не можу дать. Такій біді немає вороття. Прощення, брате, не чекай. Століттями зрікаюсь я такого роду, що нищить брата, свояка. Тож слухай меншого тепер. Тобі одна дорога, брате, йди туди, де знаєш сам. Шукай там свого корабля.